Бо він хоче. Але ті, що стояли твердо, і ми тішимося, що є такі люди, які знають Бога, стоять твердо. І переходимо на другу точку. Пригадуйте, ви майже всі ходите кожен день. Тоді читалося, який то день був. Я все нема, чи четвер, чи п'ятий, та й нема різниці. І як то ще була субота. 3 дні підряд читалося, пригадуйте про навернення апостола Павла. А тут, в 10 главі, він вже навертає. Чуєте? Навертає вже. Так, то вже і розповідається по Петра. Пригадуйте, теж не знаю, який то день я служив, коли було таке слово, наприклад, що я з вами ділився, що є такі протестантські течії, які сміються. І сміються з прощі. А я її відкриваю в Діяннях, 8 глава, 27 вірш, якщо ви собі запам'ятаєте. І там є про прощу сказано. Так, до Єрусалиму їздили, як перепрошую, ходили пішки і так далі. Проща. Але бачите, часом, ну, я на то ще не дивлю, що там є, як то, той газована вода там часом привозять, ну то що? Може, нам треба якось робити, щоб на прощі того не було, не знаю. Я не буду це розважувати, бо я не є єпископом і того не треба. Але люди ще згіршують, що на прощі є таке. Пиво, то не можна. Їжа так, там вода, чай, то таке, я думаю, розумієте. Але то ми з тим, мене просто як вороги закидають, і я то пережив. Я то, наприклад, дуже пережив, бо вони мене знали. В 91-му році вони почали говорити, ну що то за проща? Багато навіть таких наших, що ходили в каплицю, щоб ви знали, залишили. Так? І тому залишили наш храм. Так? Тепер по дорозі втікають від мене, або є один такий, що каже до мене добрий день, то він пішов в свідки Єгови, так? Так? Він мені в очі казав. Мені не подобається. Ви не живете по Біблії, ви то, ви такі прощі робите, там є алкоголь, то таке не має бути. Так? То люди так. І тому треба відповідати по Біблії. Треба жити тільки по Біблії. І пригадуєте, сьогодні Петро зголоднів і хотів їсти. Я не люблю на Біблії ще сперечати, але я не люблю такі. Але тут, що знаєте, є, що не їдять крови і так далі тваринної. І ось сьогодні, що ви прийдете додому, собі почитайте, 10 глава в Діяннях з 9 вірша по 16. Він зголоднів І Бог бачить відкрите небо, і сходить якась річ на скатертині, велика скатертина, і спускається на землю. І тут він побачив плазуни земні, небесні птиці, і промовив голос до Петра: «Устань, Петре, заколи і їж». А Петро каже: «Ніколи, Господи, не буду нікого нечистого». Ви знаєте, в Старому Завіті, ми не будемо туди дуже довго. В Старому Завіті було заборонено їм дещо їсти. А він каже: Господи, ніколи не буду того їсти. Погано і нечисто. І так йому другий раз, і третій. І йому Господь каже, що Бог очистив, ти не погань. І це сталося тричі. Бачите? І тому дуже треба слухати церкву. І я переконався, всі протестантські течії дуже хвалять Лютера, але вони з Лютером не живуть. Якщо, наприклад, вас цікавить лютеранська церква, біля стадіону є лютеранська церква. Там майже все як нас. Там священники теж в фелонах. Бо Лютер не був проти. Так. Там є фігура Матері Божої, ікони, нема різниці, ікони, так все як в нас. Лютер дуже виступав, щоб не був занепад. Що люди ходили, так я часто люблю казати, йдуть до храму, як до театру. А його не послухали. Якщо ви уважно читали про Лютера, його не було, тоді так не було тих, як то телефони, як тепер. І коли вони вже католиків вигнали з церкви, і вони дуже все розбили. Може, ви бачили протестантський фільм, є такий, вони все розбили. І коли Лютер зайшов до храму і побачив, що розбито, ікони, фігури Матері Божої, і він кляк на коліна, але його ніхто не слухав. Брати і сестри, я такого не казав вам робити. Я казав вам жити по Євангелію. І після нього, це сталося в 1517 році, а в 1617 назвали себе баптисти. Повністю вони вже стали інші. Все. А вони ще прикривають, і коли було в 17-му році, не знаю, хто вас всі цікавив, бо я всі цікавив, і вони дуже прикриваються, що вони мають 500 років, що Лютер відійшов від католиків. Я кажу, що ви говорите? Яких 500 років? Та ви з Лютером не живете.
І Лютер дуже плакав. І папа Бенедикт XVI, його, так би сказати, по-простому, ви знаєте, є Матей, я не буду шукати, коли хто тебе не послухає, відлучують від церкви, знаєте це, і до Коринтян 5 главі, що відлучують, його були відлучили. Але є документи. І святіше, от я дуже сі тішив. Бо хто знає, де би я сьогодні був. Так? Я кажу дуже відкрито, бо я людина, немічна людина. І папа його відновив, що ту суспенду, що казали, що він проклятий з точки Біблії, ні. Бо ми не знали, що, наприклад, як ви знаєте, що робиться в моєму серцю? Як я знаю ваше серце? Бо, наприклад, запитати вас, чому ви ходите кожен день до храму? Безліч людей не ходить. І ви би по-різному говорили. Ви би по-різному говорили. І тому Бог не дивиться на обличчя. Бог не дивиться на зовнішність. Бог дивиться на серце. Так. І тоді утворюються різні течії. Баптисти вже вам сказав, а є ті, як то п'ятдесятники, чи різні, чи свідки Єгови, вони мають по 100, по 120 років. І в них, як то, розголуження сильно велике. А в католицькій церкві того нема. От тому церква так стоїть. Є різні ситуації, ви знаєте, ми не будемо щось, бо я не люблю щось про погане, одну не люблю. Бо хто знає, якби, наприклад, мене сьогодні, не дай Боже, так прийшли, як колись в 46-му році, приходили до церков, забирали священників. Є таке село Ілавче. Священник був старенький, його вже не могли взяти кагебисти. І він служив. Вже всюди церкви були православні московські, а він ще служив. І знаєте, що вони зробили? На кінь був, як то ще каже, забув то, що йшли до возу. І його причепили, і по селі так його тягали. Ви це можете уявити? І я там був на празднику і запитав старших людей, чи ви це знаєте, бо я з іншого села. А в моїм селі про нього все говорили. Ми не знали його ім'я, але все говорили, що старенький священник, його вже не могли кагебисти вигнати. До борчика, це нагадав то слово, до борчика зачепили, КГБ сидить на коні, його бідного старенького. А як люди виходили, хотіли його підтримати, Я не знаю, чи застріли, просто, може, страшили, стріляли. Там чи в небо стріляли, і люди втікали. Люди дивилися тільки через вікно. О, маєте тобі визволити. Чому ми, як ми знаємо на Західній Україні, чому ми не любимо того руського миру? Бо це диявольський мир. Мир є Ісуса. Вони страшно знищили. Страшно. В Чортківській тюрмі за один день, 24 години, знищили інтелігенцію хлопців і дівчат. 900 осіб. 900. Що вони були патріотами війни, так. Не було ні УПА, ніде не було. А інтелігенції такі були, молодь така була. Уявіть собі, як вони знищили. Отому ми їх боїмося. І я боюся їх. Я тільки хочу Господа. Бо це страшна політика, це дияволська. І мені шкода, що в нас в Тернополі є такі люди, які хвалять радянську владу. Хвалять. Але це неправда, це було знищення людства. Тому подякуємо Богові, цінім це. Цей прекрасний місяць травень посвячується Марії. І ви знаєте, коли вона все розважувала, вона сказала такі гарні слова: «Я слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твому». Я звертаюся як сам до неї: Матінко Божа, ти знаєш моє серце, допоможи, щоб я твердо стояв. Тобі ангел сказав: не бійся, а в Біблії не бійся, ви всі знаєте, 365 разів. Дай мені, Марія, щоб я не боявся, щоб я твердо стояв, щоб я не тривожився, каже Ісая, 41 глава, 80 вірш. Не тривожся, моя дитино, віруй в мене, і всі вороги будуть знищити. Нехай ся буде слава нашому Господу, Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.